Витягуємо.
Колекція історичного музею Дніпра поповнилась ще однією половецькою статуєю. Військові привезли її з Донеччини. Кандидат історичних наук та офіцер третьої штурмової бригади Олександр Алфьоров каже, знайшли кам'яну бабу в селі Миролюбівка, що менш як в п'яти кілометрах від лінії фронту. Додає, вона була місцевою окрасою, стояла біля сільради. А оскільки, каже військовий, російська армія постійно веде обстріли, пам'ятка була під загрозою знищення.
Мене назавжди от слова старости Миролюбівки врізались в пам'ять, що врятуйте статую. Врятуйте, скажіть всьому світу, що це статуя з Миролюбівки.
Побратим Олександра Ігор розповідає, про статую дізналися випадково, побачили її в соцмережах. Вже наступного ранку вирішили врятувати пам'ятку.
Вийшли з машини, почали відкопувати статую, почався, по фону почався обстріл. Спробували трошки потягнути машиною, той шнур, який з нами був, порвався.
Витягти статую з землі допомогли військовослужбовці з іншої бригади, каже Ігор. Разом її завантажили в бус та евакуювали до Дніпра. Виконуючий обов'язки директора музею Олександр Старік зазначає, це унікальний експонат дванадцятого століття. За візуальними ознаками половецька жінка з намистом.
Бачимо намисто, от воно йде по шиї. Частина головного убора збереглася. Груди і руки під животом тримають посудину. Це характерна поза, згідно якої відрізняються половецькі кам'яні статуї.
Музейник каже, через сильні пошкодження фахівцям складно розпізнати деталі, в якому одязі вона була, та припускає, статуя жінки символізувала володарку тварин та мати.
Зазвичай це дійсно знатні такі статусні жінки, і вони були доволі об'ємними, це було пов'язано з культом родючості. Подібна жінка, вона повинна була вижити і накормити дітей.
Вікторія Точена, начальниця управління культури та туризму Донецької О В А, каже, усіма силами намагаються зберегти культурну спадщину регіону.
Руйнуються бібліотеки, руйнуються заклади культури, нищаться об'єкти культурної спадщини, які пережили сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, Другу світову війну, але вони не можуть пережити ті обстріли, які є сьогодні.
Це одинадцята кам'яна статуя з Донецької області, яку евакуювали до історичного музею. Тепер співробітники опишуть експонат та будуть його досліджувати. За словами директора музею, скульптура, як і всі інші, зберігатиметься у Дніпрі тимчасово. Після української перемоги її перевезуть назад, до рідної Миролюбівки. Поліна Паламарчук, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.